Доброго вечора, ми з України! Якщо ви не перший день цікавитесь Play to Earn, то, мабуть, помітили, що сеттінги для таких ігор не дуже різноманітні. По суті, більшість ігор — це або щось космічне з економікою та стріляниною, або щось фентезійне з економікою та стріляниною, або просто тупо стрілянина. Є ще окреме збочення у вигляді безкінечних карточних ігор, але, на щастя, їх стає все менше. Не знаю, як вам, а мені особисто трохи не вистачало чогось такого історичного та реалістичного. Щось на кшталт Total War або цивілізації. І хочеться саме чогось середньовічного, хардкорного і справжнього. І от боги криптогеймінга пішли на зустріч моїм бажанням, тож зустрічайте Blocklords. Як ви вже могли здогадатись, перед нами гра у середньовічному сетінгу. Але, як на мене, це може бути одна з найкращих подібних ігор. І справа не в тому, що тут NFT, децентралізація та все це криптоблокчейнове диво. Фішка в тому, що розробники замахнулись на дещо реально грандіозне. По-перше, це повноцінна топова AAA графіка. Особисто я обожнюю таку стилістику. Оця вся деталізація, увага до різних дрібничок в оточенні, і вони створюють атмосферу. По-друге, це ігровий процес, про який ми поговоримо окремо. По-третє, це масштабність. Ігровий світ досить великий і добре продуманий, тож контенту має вистачить надовго навіть без різних доповнень, а мені щось підказує, що доповнення також будуть. А оце, як на мене, головна фішка гри, за яку вона мені так запала до душі. Взагалі-то тут буде цілих 4 геймплеї, кожен з яких має свої нюанси. Перший — це фермерство, але це не та весела ферма, в яку частіше граються на мобільному домогосподарки. Це майже симулятор поселення. Тут вам потрібно будувати нові будинки, слідкувати за врожаєм, налагоджувати сільгоспвиробництво, взаємодіяти з іншими фермерами та все таке інше. Тобто це фактично гра всередині гри, яка з цією грою взаємодіє. Питання, як завжди, в реалізації, але думаю, з подібними симуляторами зараз все просто шикарно на ринку, тож можна просто скористатись досвідом інших розробників. Звісно, всі ваші оці свині та картопляні поля не для краси існують. Це один з варіантів заробляти гроші у грі. Тут все ж таки play to earn, а не просто цяцьки. І звісно, фермери — це важлива частина економіки гри. Другий тип геймплея — це шлях війни. Коли фермер достатньо назбирає ресурсів, він може прийняти рішення піти повоювати. Для цього йому необхідно зібрати армію. Для цього ресурси і потрібні. Звісно, це не обов'язково, та ви можете далі займатися землеробством, ковальством чи рубати дрова та заробляти свій чесний мирний хліб. Але якщо в дупі свербить і не терпиться помахати сокірою, то вперед. Ви можете стати лицарем або рейдером. З першим все зрозуміло. Йдете на службу до лорду, отримуєте зарплатню, різні бонуси та кар'єрне зростання. Захищаєте фермерів та взагалі несете в світ добро та й правду. Такий собі правильний хлопець, син маминої подруги. Рейдер навпаки несе хаос та геморой усім навколо. Рейдер — це чіткий паца, який готовий кожному показати, чиї в лісі шишки. Грабуй, вбивай, лови гусей, короче.
Коли ви стаєте самим крутим лицарем, вам дається можливість стати лордом або леді. І тут починається новий формат гри. Це вже більше економічна стратегія, де треба контролювати та розвивати цілий регіон. Під вашим керівництвом будуть всі ті фермери, лицарі та купа інших персонажів. Вам треба слідкувати за податками, вирішувати купу проблем та все таке інше. Коротше кажучи, мороки більше, бабла також більше. Але такий геймплей теж не для кожного. Тут екшону по суті небагато, тож не факт, що захочеться покинути лицарське життя і стати нудним чиновником. Ну і найкрутіші гравці мають шанс стати королем або королевою. А от тут вже проблем повні штани, хоча й бабла багато. Вам і за економікою треба слідкувати, і політикою займатись, і воювати, і домовлятись про мир. Тобто це такий повноцінний симулятор правителя. Звісно, під керівництвом короля найбільше території Blocklords, але й проблем в нього купа. От тільки я не зрозумів, яка буде динаміка змін цих всіх ролей та геймплеїв. Тобто як саме один буде ставати іншим та чи можна отримати пониження. Думаю, це все буде видно на практиці, поки ж мені сама концепція максимально подобається. Також відомо, що в кожного гравця буде його унікальний герой. Стартового героя, до речі, ми можемо отримати, але про це трохи далі. Так от, якщо у вас немає такого NFT героя, то гра вам згенерує фермера з випадковими характеристиками, і вам вже доведеться перетворювати його на героя. Як на мене, то такий варіант навіть цікавіший з точки зору чисто пограти. Хоча для заробітка, думаю, краще було б намутити собі стартового героя. Ще одна крута механіка — це династії. Не повірите, але ваш герой не вічний. Так, в нього є термін життя, але він може залишити нащадків. Ці нащадки будуть в такому саме форматі NFT і отримають переваги основного героя. Тобто тут перед нами розгортається справжня гра престолів. Навіть зовнішній вигляд цих нащадків буде залежати від зовнішнього вигляду героя, який їх породив. Коротше, крутяк повний. Тут у Blocklords все теж досить непогано. Animoca Brands, Delphi Ventures, Spartan, також L Guild, Immutable, Huobi Ventures та купа інших. По CoinsGuru проект, до речі, має Twitter Score 30 і купу крутих аккаунтів в підписниках. Тобто зацікавленість в Blocklords є, і вона досить висока. Як мінімум партнерство з парою топових гільдій — це вже добре, тож ще один плюсик маємо. Перш за все, необхідно зареєструватись на офіційному сайті гри. Раннім пташкам обіцяють безкоштовний сундук з базовим героєм, тобто ви отримаєте непоганий буст на старт гри. Як я розумію, це збільшить шанси першими дістатись влади. Хоча, може, я й помиляюсь. Також рекомендую підписатись на Twitter та максимально наводити двіж в Discord. Команда там досить приємна, швидко відповідають та легко йдуть на контакт. Ком'юніті поки невелике, тож є всі шанси стати братанчиком для команди. Да що тут скажеш, якщо розробники реалізують те, що обіцяють, це буде top of the top. Сетінг, графіка, геймплей – все тут круто. Підтримка фондів є, круті партнери є. Залишилось тільки все правильно побудувати, і буде цукерочка. А на цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, лупіть вподобайки та грайте в правильні ігри.